Що робити, якщо ви почули сигнал «Повітряна тривога»? Увімкнути радіо чи телебачення, щоб прослухати термінове повідомлення про можливу надзвичайну ситуацію. Зазвичай інформація передається протягом п'яти хвилин після звукового сигналу сирен. Прослухати звернення до населення. Виконати ті рекомендації, які будуть озвучені під час звернення. Намагайтеся сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Повітряна тривога оголошуватиметься скільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Точне місце, куди може влучити ракета, чи який населений пункт атакує літак, визначити важко. Після таких сигналів негайно переміщайтесь в укриття. Що робити під час повітряної тривоги, якщо ви в будівлі? Одразу спрямуйте в укриття або перейдіть у приміщення без вікон та дотримуйтеся правил двох стін. Це може бути тамбур, коридор або передпокій. У багатоповерховому будинку спустіться сходами на нижні поверхи або вийдіть на сходовий майданчик. Тримайтеся подалі від вікон, дзеркал, нестійких предметів. Виберіть безпечну позу, ляжте чи сядьте у позі ембріона, щоб зменшити ймовірність пошкодження життєво важливих органів. Якщо ви з дитиною, присядьте поруч, нахиліть голови та прикрийте їх руками. У разі пожежі, вибуху або пошкодження будинку за можливості покиньте будівлю, зателефонуйте сто один, вкажіть точну адресу. Під час евакуації не користуйтеся ліфтом. Як уберегтися від атаки дронами, що скидають вибухівку? Насамперед пам'ятайте, усі об'єкти в повітрі варто сприймати як ворожі. Якщо ворожий дрон низько зависає над вами, швидше за все, вас уже помітили. Головне правило для порятунку. Чуєте звук дрона або бачите безпілотник у небі, негайно прямуйте в укриття. Якщо укриття поруч немає, ховайтеся в підвалі будинку або на цокольних поверхах. За відсутності таких поруч дотримуйтеся правила двох стін. Це означає, що від небезпеки вас має відділяти дві стіни. Якщо дрон уже над вами, а до укриття ще треба подолати певну відстань, рухайтеся швидко, змінюйте напрямок руху кожні сім-десять метрів і біжіть змійкою. Тоді оператору ворожого дрона буде важче зробити точний скид. Тримайтеся далі від адміністративних будівель, стратегічних та військових об'єктів, автозаправних станцій.
Якщо на момент небезпеки ви в транспорті, негайно вийдіть та відбіжіть далі від дороги, знайдіть укриття. Пам'ятайте, у жодному разі не можна чіпати дрон, що впав, або його уламки. Про місце падіння треба повідомити рятувальникам або поліції за номерами сто один або сто два. Пам'ятайте, ваше здоров'я і життя у багатьох випадках залежить від вас. Бережіть себе!